Чому система повного приводу Quattro від Audi тримає дорогу так, ніби вчепилася кігтями? Зараз поясню простими словами. Quattro – це фірмова технологія повного приводу компанії Audi. Коли колеса починають ковзати, система миттєво передає тягу туди, де є зчеплення. Є кілька варіантів: механічні диференціали Torsen або Crown Gear для потужних моделей, багатодискова муфта в компактних Audi quattro Ultra, яке економить паливо, і електричний e-tron, де за все відповідають мотори. Чому Quattro вважають однією з найкращих систем? Стабільність і передбачуваність у поворотах, блискавична реакція, універсальність на будь-якому покритті і, звісно, спадок ралі. Уяви тест: ліві колеса на слизьких роликах, праві на асфальті. Передній привід буксує, а Quattro миттєво передає момент на ті колеса, що чіпляються, і авто виїжджає. Тому Quattro – це не магія, а продумана інженерія. Хочеш більше розборів про технології? Підписуйся, буде багато цікавого.